Добрий день вам всім, малята, гарні хлопчики й дівчата. Я біла зимонька зима, снігу й свята всім принесла. Дітки, які зимові свята ви знаєте? Молодці! Зимові свята змінюються один за одним, наповнюючи душу кожної людини веселим настроєм. Але починаються з тихенького візиту доброго Миколая. День Святого Миколая – одне з найсвітліших, найдобріших і найчарівніших свят у році. Це день святкування та вшанування пам'яті Святого Миколая, який відзначився тим, що допомагав бідним та дуже любив дітей. За традицією, цієї ночі Святий Миколай заходить до кожної хати і кладе добрим та чемним дітям у черевички або під подушки свої гостинці. Щоб отримати бажаний подарунок, діти різних країн напередодні Дня Святого Миколая роблять листівку, яку залишають на підвіконні. Давайте і ми, дітки, з вами сьогодні вивчимо вірш про Святого Миколая та намалюємо святкову листівку до Дня Святого Миколая, до якої ви зможете записати свої найзаповітніші мрії. У цьому вам допоможуть батьки. Ви всі вели себе слухняно цілий рік, малята? Молодці! Тож слухайте та дивіться уважно. Вірш називається «Святий Миколаю». Написала вірш Марійка Підгірянка. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Дітки, що означає слово дари? Дари – це подарунки. До кого звертаються у вірші? До Святого Миколая. Що дітки просять? Вірно, прийти та принести дарунки. Які дари просять дітки? Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Тепер давайте разом зі мною повторимо вірш. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, Кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато. Читати у свято. А зараз промовимо разом вірш Марійки Підгірянки «Святий Миколаю» ще раз. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Молодці, малята! Тепер ви зможете розповісти вірш своїм батькам та друзям. А щоб Святий Миколай знав, який дарунок покласти вам у черевичок чи під подушку, ми зробимо з вами ось таку святкову листівку. Для цього нам знадобляться аркуш паперу світлих кольорів, у мене, наприклад, жовтого кольору, широкий пензлик з жорстким ворсом, фарба блакитного кольору, ємкість з водою, серветка та шаблони з картону ялинки, янгола, дзвіночка та квіточки, які попросіть, будь ласка, допомогти вирізати батьків. Хочу звернути вашу увагу, що малювати ми будемо напівсухим пензлем. Тобто пензлик треба вмочувати у водичку зовсім трішки та промакувати серветкою. Тож починаємо. Спочатку треба скласти аркуш паперу навпіл, потім розгорнути його і перегорнути. Малювати спочатку будемо на зовнішній стороні листівки. Після того, як фарба просохне, перегортаємо листівку знов та малюємо на внутрішній стороні.
Ось така святкова листівка до Святого Миколая вийшла у мене. А які листівки намалювали ви, малята? Ви всі сьогодні молодці, всі добрі та чемні діти. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!